Ну а чого нам чекати узимку? Чи готова наша інфраструктура до холодів? Чи вистачить газу, аби перезимувати? Усі ці питання поставлю Миколі Коліснику, заступнику міністра енергетики. Пане Миколо, вітаю вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Отже, підготовка до зими в самому розпалі. Як триває процес закачування газу на зиму?
Підготовка до опалювального сезону 25-го року, 26-го відбувається за планом. Завдяки, власне, зусиллям Міністерства енергетики, енергетичних компаній нам вдалося значно диверсифікувати маршрути постачання природного газу, а також гарантувати потужності за новими маршрутами та за існуючими. Це дає нам змогу забезпечити можливість імпорту природного газу як в період підготовки до опалювального сезону, так і протягом періоду споживання. Це є гарантія того, що ми зможемо покрити власні потреби. Зараз темпи закачування природного газу знаходяться на високому рівні, вище фактично в півтори рази, ніж аналогічний період минулого року. Ми йдемо за так званим планом та графіком, який у нас сформований, і маємо всі передумови досягти цільових обсягів в підземних сховищах до початку опалювального сезону.
Скажіть, будь ласка, якщо можу запитати, якими є запаси газу на початок серпня?
На початок серпня в наших ПСГ накопичена фактично достатня кількість, яка навіть перевищує певні планові. Тут ми можемо сказати, що накопичення відбувається досить активними і вищими темпами, ніж минулого року. Хочеться підкреслити, що темпи накопичення, власне, газу є достатніми і більшими напередодні минулого опалювального сезону, і це, зокрема, запорука досить активному імпорту, роботам по стабілізації роботи газової інфраструктури після атак ворога. На сьогодні фактично всі заходи щодо формування резерву обладнання, переміщення ремонтно вживаються. Уряд йде на підтримку і надає змогу фактично енергетичним компаніям отримати необхідне обладнання. Також тут варто відмітити взаємодію з міжнародними партнерами, які через фонд підтримки енергетики, який на базі Міністерства енергетики та Energy Community нашої європейських колег, дають змогу максимально швидко отримати міжнародне фінансування, яке вкрай важливе для підтримки підприємств енергетичного сектору, для своєчасного виконання ремонтних робіт та необхідного обладнання для аварійно-ремонтних бригад.
А якщо екстраполювати, що називається, чи вдасться забезпечити обсяги до початку опалювального сезону? Ну, принаймні зараз, так, який прогноз?
Виходячи з існуючих темпів фактично закачування природного газу, ми бачимо, що, звісно, встигаємо і ми досягаємо цільових рівнів формування запасів природного газу в підземних сховищах. Також ми маємо прогноз і чіткі плани щодо покриття споживання протягом опалювального сезону, пікового споживання. Для цього, власне, повторюсь, ми максимально тестуємо систему, ми розглядаємо резервні живлення постачання, диверсифікуємо нові маршрути та нові ресурси для закупівлі природного газу. Таким чином, максимально розвиваємо можливості постачання незалежних ресурсів природного газу для покриття як власного споживання, так і для того, щоб збільшити завантаження нашої ГТС, транспортування, зокрема для країн Східної Європи. Активно працюємо з нашими міжнародними партнерами, з фінансовими інституціями. За підтримки уряду України та Європейського Союзу ми отримали фактично фінансування Європейського банку реконструкції та розвитку, яке передається НАК «Нафтогазу» для закупівлі імпортованого природного газу в розмірі 500 мільйонів. Фактично це є не перше вже фінансування, досягнуто за рахунок дій уряду. Також було спрямовано інші фінансові результати, власні кошти компанії для того, щоб сформувати максимально інтенсивний період закупівлі імпортованого природного газу і досягти всіх необхідних обсягів в підземних сховищах в передопалювальний період.
А скажіть, будь ласка, пане Миколо, оці 500 мільйонів від ЄБРР кредиту, їх вистачить нам для забезпечення наших потреб у газі? Чи нам потрібно ще десь шукати кошти? І тоді виникає запитання, які ще джерела фінансування можуть бути залучені?
Фінансування з боку ЄБРР не є єдиним джерелом закупівель газу.
Угу.
В п'ятницю також стало вже публічно відомо, що додаткове фінансування надасть уряд Норвегії, за що ми дуже вдячні, адже уряд Норвегії є системним партнером та системно допомагає підприємствам енергетичної сфери.
Норвегія.
Домовлені щодо фінансування закупівлі імпортованого газу були фактично укладені за сприяння уряду, Міністерства енергетики та мають фактично забезпечити необхідні запаси напередодні опалювального сезону. Також хочеться зауважити, що це практично перше фінансування, яке вдалося досягти уряду України в взаємодії з Європейським співтовариством, Європейською комісією за інструментом Ukraine Facility та іншими інструментами. Таким чином, ми максимально залучаємо всі доступні фінансові кошти, фінансові інструменти для підприємств енергетичної сфери, для компанії «Нафтогаз», для того, щоб імпорт природного газу відбувався в найкоротші терміни і запаси природного газу в підземних сховищах були сформовані на достатньому рівні.
Пане Миколо, я вам дуже дякую за коментар, за ваш час і за вашу роботу. Звісно, це Микола Колісник, заступник міністра енергетики, був у нас на зв'язку. Дякую вам.